Так я все люблю все, що золоте, але насправді це не коли це стосується цін. Бо наші яйця українські вони, от за цей місяць, вони реально отак от потрошку, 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 з білих, от з таких от коричних, вони перетворюються на золоті, принаймні, коли дивишся на цінник, адже дорожчають, ну фактично, кожен день бувають в продавцінові. Кажуть, що а, ну протягом дня кілька разів їм доводиться змінювати цінники. От сьогодні вартість коливається від з до 76 гривень за десяток. Протягом двох тижнів яйця подорожчали вдвічі, адже ще наприкінці жовтня середня ціна на них в торгових мережах коливалася в межах 45 гривень. А влітку вони коштували ну, взагалі, менш за 30 гривень за десяток. Експерти прогнозують стрімке здорожчання цього товару напередодні різдвяних і новорічних в свят. Ціна на курячі яйця може сягати 100 гривень. Ну і водночас заспокоює. Хоть восени завжди відбувається сезонне зменшення? Се... Ой, восени сезонне здорожчання єється, адже кури починають гірше нестися. Ну от про це все нам детальніше вже розкаже. Хто Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу, з нами на зв'язку? Пане Олеже. Так, добрий день. Ви з нами. Слава Україні! Дякую, Та... що доєдналися. Скажіть, буде яйця за 100 чи ні? Ні, чекайте. Якщо ми з вами е, обернемося назад і згадаємо, скільки е, в передріздвяні часи коштували е, яйця вироблені в домогосподарствах населення або в пострічі домашні яйця, то вони якраз під 100 гривень коштували. Тобто ну нічого дивного. Е, коли ми з вами обернемося знову ж таки назад і подивимося, скільки коштували яйце в листопаді місяці 2023 року. То хочу нагадати, що воно коштувало 63 гривні. Це була середня ціна в Україні зараз, ну ви сказали, там до 76, але ну, в реальній дійсності це е, яйця достатньо великі, належно від упакування. Е, саме яйце сьогодні абсолютно спокійно можна знайти 60 за 62 за 63 три гривні. Тобто, навіть якщо ми говоримо про подорожчання, то за рік яйце подорожчало не дуже сильно. Так, коли ми дивимося динаміку за останні місяць-півтора, ну, в жовтні місяці середня ціна на яйце була десь 45 гривень. Зараз вона 62-63 в середньому. Що сталося? Чому от ми маємо таке подорожчання? Uh -huh. Ми говоримо тільки за саме яйце без пакування, без нічого. Ну от, Пряма вартість яйця. Ну, треба нагадати, що 70% вартості яйця, от коли ви його. Розраховувати з точки зору собівартості, це комбікорм, це вартість комбікорму. Комбікорм це кукурудза. Власне, зараз так історично сталося, і ми всі про це знаємо дуже добре. Це літо було надзвичайно спекотне, були аномальні температурні режими, що привело до того, що ми зібрали практично на 10 мільйонів тонн менше врожаю. не факт той що там дефіцит, якийсь факт, тому що просто ціна на, на кукурудзу пішла вверх, тобто кормова база об'єктивно пішла вверх. Е, ще й давайте будемо відверті, яйця на протязі цього року були реально дешеві порівняно з аналогічним періодом минулого року. Тому от ми бачимо зараз, що воно підтягається до того рівня, який теоретично мав би бути весь час. Тобто, ну інфляція ж є там порядку 10%. Ну от рахуйте, теоретично так воно і мало би бути. Але тим не менше, ми зараз маємо подорожчання яєць на правду. Тобто, одна причина я назвав це ну, реально подорожчання кормової бази, угу. і ви правильно зазначили. А ті, хто мають відношення до домосподарства населення, ті знають, що тільки приходять перші холоди. Домашні кури починають менше нестись. Це не стосується е, птахофабрик, де постійно тримається певний мікроклімат для того, щоб не провокувати для зменшення е, власне виробництва яєць, а в домашніх умовах однозначно йде зменшення. А якщо ми з вами е, приблизно знаємо, що у нас е, сегмент домашніх яєць займає десь порядку 5% українського ринку, ну 95% яєць, що ми їмо, це е, Тахофабрики. Ну, і десь 5-4,5, там, ,5, грубо, відсотки це е, домашні яйця. І е, коли на цьому сегменті на цих 5% реальна пропозиція зменшується, це провокує ріст е, всього останнього ринку. Ну, тобто, от так приблизно воно є: от тих дві причелі. І е, дійсно, ну от зараз ми будемо мати невеличке плато, тобто ну, ріст цін трошки сповільниться е, на яйце. Так. І ми очікуємо, що десь. от, Середини грудня місяця ми з вами знову побачимо ріст цін. Нас з вами не, не добре так говорити, але два різдва цього року. От ну і два нових роки, ну то відповідно все одно що... двічі двічі Чі? будуть багато українців, багато родин, да. які звикли е, і да. які переходять на но ну, це такий перехідний етап, абсолютно нормальний. Будуть двічі відзначати, тим паче, що що українці? Оце от стіл гарно накрити. Не буде що їсти, не буде що вдягнути, але стіл буде гарний. Обов'язково. Я хотіла ще щодо яєць спитати. Дивіться, у нас яка тенденція від початку повномасштабного вторгнення е, в 2022 році. Найви що ціна на ті ж самі яйця була там 6 гривень 30 копійок за одне правили. Взимку 2023-го 5 гривень 60 копійок за одне. Ну зараз фактично, там якщо там середня ціна буде там, 70 гривень або більше під новий рік, то відповідно це будуть якісь такі рекордні цифри. Чи можливий відкат, наприклад, наступного року назад трошки? А давайте ми з вами згадаємо причини, чого були такі відкати. У нас з вами загальний обсяг виробництва яєць в країні є більшим, аніж внутрішнє споживання. У нас з вами є достатньо великий сегмент нашого споживання це експорт. Я хочу нагадати, що було 23 2023 році. У нас в 2023 році були заблоковані кордони з Європейським Союзом. Наші сусіди-поляки активно блокували експорт яєць. Ми мали ну, дуже негативну реакцію не тільки польських, але і е, іспанських, е, болгарських. Французьких фермерів, які виступали проти українських яєць, які з їх точки зору ну викидали їх з ринку. І е, так сталося, що достатньо великий сегмент виробництва яєць, який прогнозувався на експорт, лишався в країні. Тобто складалася ситуація при якій при більш-менш сталому обсязі споживання у нас різко збільшувалася пропозиція. І е, однозначно це тиснуло на ринок, пам'ятаєте, в нормальних умовах ціна на будь-який товар mm -hmm. визначається у співвідношенні попиту і пропозиції. Якщо у нас попит більш-менш сталий, пропозиція різко росте, що робиться з ціною? Вона падає. Яйце це такий товар, який точно там не можна ні заморозити, ні відкласти на, на майбутнє, та от все те, що було вироблено птахофабриками, потрапляло на ринок. Відповідно, ми бачили, що під тиском пропозиції ціни знижувалися практично до рівня собівартості, а навіть менше. Зараз ситуація з експортом більш-менш влагодилася. Ми бачимо ситуацію, коли на внутрішній ринок потрапляє рівно стільки, скільки треба. Ну і як наслідок, от роз, зростання цін. Так що, я думаю, навряд чи ми з вами ну, знову ж таки, все залежить від. Е Експорту все залежить від того, наскільки спокійно буде виходити український товар за е, на наші традиційні ринки. Якщо буде нормальний експорт, е, ціни падати не будуть. Якщо знову почнеться проблеми з експортом, гарантовано ціна піде вниз, а, пане Олеже. Ну насправді, хоч щось для споживача було хороше через це блокування кордонів, так ну це так краще, коли звісно, коли без коли, цього правда ж. Ну, це для споживача, для виробника недобре, відповідно. Пане Олеже, хотіла розпитати, а підкажіть, що ще зараз можна таке докуповувати до нового року, що теж в ціні скакане традиційно, щоб можна було зараз підготуватись? Традиційно у нас ну от ми з вами проговорили про яйця, хоча в дійсно сіяється не сильно виросло в ціні. Наприклад, по відношенню до овочів, та овочі там в два рази скакнули по відношенню до минулого року. Uh -huh. Тепер ми дивимося з вами, що ще не встигло скакнути. а це м'ясо. У нас в реальній дійсності м'ясо виросло ну, на рік практично 1,5-2% всього лише. І основна причина не в тому, що там м'ясо має дешеву кормову базу або є там якісь інші проблеми. Проблема в іншому. Проблема в тому, що на м'ясо зменшується попит. Є такі дослідження, які говорять, що чим багатші люди, тим більше вони їдять м'яса і молокопродуктів сирів, okay. зокрема. Чим бідніші, тим більше їдять хліба і картоплі. У нас в зв'язку із ну, не дуже доброю ситуацією з реальними доходами населення, той сегмент, який завжди орієнтувався на дороговартісні продукти, зараз потихеньку йде в дешеві. Ви, напевно, бачили та, дослідження, які проводив центр Разумкова, де чітко визначено, що 44% українців, опитаних тим центром, економлять на харчах. Ну, Тобто треба розуміти, що оця категорія людей точно не буде йти і створювати попит на м'ясо. Вона буде шукати дешеві продукти: а це овочі, це хліб, це крупи, це макарони. Ну, Тобто, це те, то, чим ми активно заміщуємо е, дороговартісні і висококалорійні продукти. Тому з м'ясом, от власне така ситуація через падіння попиту. Але ми з вами вже згадували та, свята і очікування зростання тінь. Угу. Чому наскільки що... може вирости? Буде, буде, буде рости попит на м'ясні вироби, буде рости попит на це. А що відбувається, коли росте попит? Росте ціна. Тобто, якщо у вас є можливість на сьогоднішній момент прикупити щось таке сиров'ялене, сирокопчене, яке може спокійно полежати певний період часу, а ви обов'язково хочете, щоб у вас на столі воно було. Ну от, думайте над цим. І шукайте можливості для того, щоб поки що по дешевих цінах те прибирати. Ну от наскільки може вирости, може, ви зможете підказати, щоб розуміти? Ну традиційно 10-15% це як мінімум вони будуть в період свят. У нас такі Потім десь в першій декаді січня місяці воно все тормозиться, воно відкатується назад. Але безпосередньо на свята. Правда, торгівельні мережі будуть намагатися проводити певні акції для того, щоб залучити покупців, щоб воно було там. Але знаєте, як у нас чорна п'ятниця проводиться угу. та перед чорною п'ятницею два а рази піднімаються. Цінник ціл. наліпив Так, та потім 75% ніби знизили, а фактично на 25 збільшили. Ну, тобто, коли ми говоримо за ті технології, вони ж ніде не діваються. Тому е, не, не шукайте потім десь за дві години до різдва або до нового року якихось там продуктів харчування, заздалегідь, uh -huh. думайте, як це собі, собі здешевити стіл. І товари достокової краса, які можуть полежати, вони можна, можна прикупати вже потихеньку, починаючи з початку грудня. Зрозуміло, пане Олеже. Дякуємо, що доєдналися до нас. Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу, був з нами на зв'язку.